Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо шукати однакові форми. Подивіться уважно, які з них схожі між собою. Це цікава гра, яка допоможе вам бути ще уважнішими. Готові? Тоді почнемо. Які форми однакові? Які форми однакові? Форму Які форми однакові? однакові? Які форми однакові? які форми однакові. які форми однакові. які форма однаки, які форми однакові?